Вже традиційно на свято Миколая в Коломиї засвітили головну ялинку громади. Завітав на святкове дійство сам святий Миколай, який віднедавна має резиденцію у Грушеві. Додали урочистого настрою різдвяні мелодії у виконанні коломийського оркестру «Біг-Бенд», а діток розважали веселі аніматори.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрувати, господаря викликати, викликати. На кошару, та й молочки покотилися, ялички народились. Тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч гроші до голова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Назавжди йде відкриття ялинки в місті Коломия на День Великого Милосердя, того чоловіка, котрого ми всі знаємо і чекаємо кожний рік. Як його звати? Миколай. Правда? Подарки нам подавай. Бачимо, та, бачите, перед нами є ялинка. Прекрасна, гарна, одягнута у різні такі прикраси. Вище на ратуші сино-жовтий прапор. І бачимо, що та ялинка завжди куди вершком? Вона йде до гори. Вона показує нам небо. З іншої сторони, ця ялинка представляє людину. Ота як людина, куди має піти? До Бога, там до гори.
Ми стоїмо на порозі зміни календаря. Наближається Новий рік, Різдвяні свята. І завжди під завершення року ми робимо підсумок прожитого. Цей рік для нас був особливим. Він приніс для нас всіх багато випробовувань. Але тільки з вірою в Бога, тільки з надією на краще майбутнє, тільки з любов'ю до своєї батьківщини, до своїх рідних і близьких ми подолали усі перешкоди і наблизилися до Нового року і до Різдва Христового. Сьогодні гарне свято, День Святителя Миколая. В цей день творяться великі чудеса. І насправді всі ми, залишаючись дітьми, сподіваємося цього чуда. І Господь нам його дарує по нашій вірі, по наших добрих справах.
Святий Миколай завжди приносить дарунки. Ми чекаємо щедрості, багатства. Цей рік був багатий для нас, багатий для такої Божої благодаті. Можемо згадати, як катедральний собор Був завершений реставра... ремонтними роботами, приїжджав владика Епіфаній. Чи згадаємо наш Михайлівський собор, який ми святкували сто п'ятдесят років від його освячення. Цього року ми відкрили в нашій громаді нову церкву святого Пантелеймона. Багато добрих справ зроблено. Куплено за державні кошти і за кошти нашої громади, за платники, кошти платників податків. Такий новий сімейний будинок для сім'ї, в якій живе вісім дітей. Будується новий будинок, купляються квартири для бідних дітей, сиріт, для переселених східних областей нашої держави.
Всіх вітаю вас з Святим Миколаєм. Щиро вітаю з цим українським святом, найвеселішим, найприємнішим для християнської родини. Бажаю вам всього самого найкращого, повірити у чудо, вернутися трошки в дитинство, а дітям стати дорослішими і розуміти такі поняття, як щирість, любов, доброта, підтримка і повага до старших.
П'ять, чотири, три, два, один. Засіяй!
Ура!